Загальна вартість військової допомоги, наданої Нідерландами Україні, сягнула майже 1 мільярд євро. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства. Нам же Столтенберг так сказал, что тогда и в НАТО будет некому входить.
За її словами, допомога Україні складає майже 700 мільйонів євро на озброєння, а також внесок у 100 мільйонів євро, який буде переданий до Міжнародного фонду для України. Разом з тим, Нідерланди вносять ще 25 мільйонів євро до фонду НАТО для військової підтримки України. Цей фонд призначений для закупівлі палива, одягу та медикаментів для українських збройних сил. За словами міністерки, велика сума показує, наскільки важливо допомогти Україні, щоб вона перемогла у війні з Росією. Також глава Міноборони зазначила, що кінця цієї війни поки що не видно.
Велика Британія оголосила про наміри забезпечити Україну постійним потоком артилерійських боєприпасів упродовж всього 2023 року. Таку заяву оприлюднили в день візиту британського прем'єра Ріші Сунака до Латвії, де він обговорив питання безпеки з керівниками країн так званих об'єднаних експедиційних сил. Британський прем'єр закликав партнерів у наступному році зберігати або підвищити підтримку України. В цей же день міністри енергетики ЄС погодили обмеження ціни на російський газ. Таким чином, у Європі прагнуть захистити споживачів від різкого зростання цін, спричинених російським вторгненням в Україну. Більше про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай спочатку поговоримо про цей з'їзд у Латвії. Представники яких країн зібралися сьогодні в Ризі і яка взагалі була мета їхньої зустрічі?
Йдеться про 10 країн, фактично на чолі з Великою Британією. Туди входять країни Балтії, Скандинавії, також Нідерланди і Ісландія. І це країни, які дуже тісно співпрацюють військово у цьому регіоні, який дуже, очевидно, наближений до Росії і який став надзвичайно важливим у зв'язку з російською війною в Україні. Отже, фактично це зібрання було для того, щоб підтвердити те, що ці країни вже роблять у намаганнях допомогти Україні протистояти російській агресії і забезпечити постійність і безперервність цього процесу насамперед, але також і можливість збільшення допомоги. Зокрема, про це заявив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Я пропоную послухати цитату з його виступу.
I think the first is ensuring that we deliver more military aid and that that military aid evolves to meet the situation we're now facing.
Насамперед, треба забезпечити більше військової допомоги, щоб та допомога відповідала теперішньому становищу.
And that means more air defense systems, it means artillery, it means armored vehicles.
Це означає більше засобів протиповітряної оборони, це більше артилерії, більше бронемашин. Зі свого боку, від Сполученого Королівства, ми зобов'язуємося зберегти допомогу на цьогорічному рівні 2,3 мільярда фунтів або перевищити цю суму.
For our part in the United Kingdom, we've pledged to match or exceed the £2.3 billion in aid that we provided this year, next year. And I would very much hope and encourage others around the table to do whatever they can to continue the strong support.
І я дуже заохочую інших за цим столом робити усе можливе, щоб зберігати потужну підтримку.
Богдане, ця зустріч в Ризі відбулася в день чергової атаки Росії дронами на українські міста. Що зараз найбільше потрібно Україні і чим тут можуть допомогти європейські партнери?
Остапе, ну ти вже чув у Ріші Сунака, зокрема, згадку про засоби протиповітряної оборони. Також були розмови про важливість артилерії і, зокрема, амуніція та боєприпаси, які Україна витрачає у величезних кількостях і запаси яких, очевидно, треба постійно поновлювати. І йдеться не лише про склади, про те, щоб взяти вже готові снаряди, наприклад, а для того, щоб налагодити їх безперебійне постачання і у наступному році, як виглядає, це буде дуже потрібно Україні. Але про те, що саме на чому наголошував Київ, напевне, найкраще послухати у уривку зі звернення українського президента Володимира Зеленського. Він використав відеозв'язок для того, щоб промовляти до учасників цього зібрання в Ризі, і, зокрема, він говорив ось таке.
Я прошу вас збільшити можливість постачання систем ППО нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. 100-відсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз, щоб наші оборонні операції були успішними. Ми потребуємо сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема леопардів. Це життєво необхідно.
Так, дійсно, це важливі слова, важливі пріоритети, на яких потрібно звертати увагу теж. Богдане, до ще однієї теми. Сьогодні, після майже півроку дискусій, Європейський Союз узгодив верхню межу цін на російський газ. Що це означає на практиці і чому про це так довго домовлялися?
Ну, ми можемо сказати, що ці дискусії, дуже складні дискусії, тривали, можливо, більше навіть, ніж півроку. І ми пам'ятаємо, що не так давно, нарешті, західні країни домовилися стосовно верхньої межі для російської нафти. І йдеться лише про російську нафту, яку транспортують морськими шляхами. Тут йдеться про ціни на газ у Європі. І, до речі, попри те, що, звичайно, що цей крок націлений насамперед стосовно Росії, досі найбільшого постачальника цієї сировини для Європи, але йдеться насправді про ціни на газ загалом, які були підстрибнули неймовірно цього літа у Європі. І отже, проблема була в тому, що Низка урядів у Європі вважають, що дуже небезпечно втручатися у ринкові механізми. І вони побоювалися, що якщо обмежувати, накладати якісь серйозні обмеження для ціни на газ у Європі, то постачальники цього газу просто будуть його постачати куди-інде, на інші ринки. І тоді у Європі будуть ще більші проблеми з газом. Але зараз є домовленість. Є домовленість, яка повинна ще бути схвалена керівниками держав Європи, і 15 лютого вона має набрати сили.
Дякую, Богдане. Будемо стежити за тим, як працюватиме цей механізм. Дякую тобі ще раз за твою інформацію. Нагадаю, з нами був на зв'язку Богдан Цюпин. Повномасштабне вторгнення Росії стало потужним поштовхом для створення у США низки нових організацій допомоги Україні. Їхні засновники, як правило, українці, що не так давно переїхали до США. В основному вони об'єднують зусилля довкола надання гуманітарної та медичної допомоги. Одна з таких нових організацій має назву «Аура». На її складі в Філадельфії побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Перемогти не лише у війні, але і в мирі. Свій рецепт повоєнної відбудови України запропонували відомі західні та українські економісти. Вони вважають, після спустошення війни в результаті відбудови Україна має стати членом ЄС та НАТО. Для того, щоб економічне диво України здійснилося, потрібно не лише завершення війни, потрібний стійкий мир, а Україна має повернути собі всі свої території, кажуть дослідники.
Наше головне припущення – це те, що Росія як загроза для України нікуди не зникне, але Україна отримує гарантії безпеки. Тобто буде гарантія того, що Росія знову не нападе на Україну найближчим часом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.